Гулясли з собакою по лісі і знайшли отаке. Це ж хтось робив? Я не знаю. Це хтось робив. Люди добрі. Вони ж, вони ж там мерзнуть. А тут подивіться, скільки, скільки його викинуто. Тут цілі ящики. Подивіться, скільки. А ще ось ящик яблук. Господи, цукерки. Чаї. А, що робити? Це все треба якось забрати, а як? Я не знаю як.